Привіт, друзі! десятого лютого сьогодні з вами Валерій Клочок. Два дні тому, восьмого лютого, у Москві відбулося засідання Центральної виборчої комісії, де антивоєнному кандидату Борису Надєждіну відмовили у реєстрації. Абсолютно очікуване рішення для дуже багатьох, і я також такий варіант допускав, але допускав, що його і зареєструють. Надєждін став популярним буквально в останній місяць, коли голосніше говорив про свою антивоєнну риторику, коли збиралася дуже велика кількість людей в чергах, аби підписати підписні листи за нього. І він зібрав двісті, мабуть, з лишнім тисяч підписів, ну точно за двісті тисяч більше, здав сто п'ять тисяч, але десять тисяч із даних визнали, ну, такими, що недійсними. Тобто в них є брак неточності, мертві душі навіть понаходили, таке інше. Надєждін намагався відбілити, відбити ці підписні листи, але це не вдалося, часу було мало, і Памфілова, очільниця Ц В К, ну, була непохитною в, у винесенні рішення і сказала: ні-ні, Надєждін не може бути кандидатом на посаду президента від фактично антивоєнної когорти росіян, які хотіли швидкого припинення саме війни і повернення мобілізованих додому. Це те основне, про що говорив Надєждін, я не буду повторюватися, ви, в принципі, це добре знаєте. Але увага до цієї персони дуже серйозна була прикута не лише на Росії, а й за кордоном. Тому що її антивоєнна риторика, вона затребувана на Росії, і чимало тих, хто хотів би якось виказати свою цю позицію, отримали унікальний шанс зробити це, підписавшись за Надєждіна. І Надєждіна підтримували дуже багато опозиційних політиків як на Росії, так і за кордоном, ті, що перебувають нині в екзилі. І навіть Навальний із місця позбавлення волі говорив про те, що треба підтримати Надєждіна. Це, мовляв, дуже класна і крута ідея. Ну, загалом, можливо, і так, але що буде робити Надєждін далі? Відразу після того, як ви оголосили йому рішення про те, що він не допущений до виборів, він сказав, що буде йти до Верховного суду. Один день він мовчав і сьогодні конкретно заявив про те, що він готує такий позов. У нього є десять днів з моменту відмови, тобто з восьмого лютого до вісімнадцятого, вісімнадцятого лютого він повинен подати позов до Верховного суду. Такий позов готується. Він буде оскаржувати як і саме рішення Центральної виборчої комісії, а також закони, на підставі яких ухвалювалося це рішення, та акти Центральної виборчої комісії, якими керувалися у підготовці йому відмови. Верховний суд Росії має розглянути цей позов впродовж п'яти днів. Бувають випадки, коли особливо складні справи, він розглядає їх десять днів, тобто до кінця місяця в будь-якому випадку Верховний суд розгляне цю справу і про це будуть постійно говорити. І тому я вважаю, що це дуже потужна технологічна кампанія з медійної підтримки Надєждіна. Але гарантії того, що у Верховному суді не побігають кремлівські прихильники Путіна, які не хочуть допускати Надєждіна до виборів і не порадять суддям ухвалити правильне рішення, і зовсім не в інтересах Надєждіна.
Я це абсолютно допускаю і допускаю ті, хто сьогодні курує виборчу кампанію Надєждіна. А це відомий вам Кирієнко, я про це вам вже неодноразово розказував. Він є заступником глави адміністрації президента Путіна і має дуже серйозний вплив у Кремлі і на Росії загалом. І я не виключаю того, що дійсно такий варіант він може прораховувати. Про що я саме, власне, зараз маю на увазі? Якщо Надєждіна відмовлять Надєждіну у Верховному суді, він не стане кандидатом на посаду президента, тоді, ну, ймовірніше за все, Путіна оберуть і ніяких там варіантів із зміною політики на Росії, в принципі, бути не може. Але політику змінювати не хочуть, хочуть змінювати обличчя. І Надєждін саме був таким кандидатом на зміни обличчя на Росії, але щоб усі залишилися при своїх грошах. І Кирієнко в цій частині виявився ну, дуже вправним. Справа в тому, що до восьмого лютого зареєстрували інших кандидатів на посаду президента, і є також ще один його ставленик, це така собі ну, темна конячка, я скажу, некий Владислав Даванков. Можливо, ви знаєте, хто, можливо, не знає, хто це такий. Це віце-спікер Державної думи Російської Федерації, який був висунутий на посаду кандидата від партії «Нові люди». Про нього мало хто говорив, але він потрішку притримувався також антивоєнної риторики, але не так голосно, як Надєждін. Як він збирав підписні листи, я вам цього точно не скажу, але він здав і його зареєстрували. І буквально сьогодні Андрій, перепрошую, Владислав Андрійович Даванков повідомив про те, що він буде звертатися до Надєждіна, аби той його підтримав. Ну, Надєждіна зняли, а Даванкова зареєстрували, а риторика антивоєнна обох однакова. Але Надєждін вистрелив медійно, а Даванков не вистрелив. Ну, Даванков, до речі, набагато молодший Надєждіна, він вісімдесят четвертого року народження, і також має дуже серйозний вплив у політиці російській і є також креатурою Кирієнка. Тобто абсолютно очевидний один із варіантів розвитку подій, коли буде тривати судовий процес, а Надєждін потихеньку буде підтримувати Даванкова, підтримуватиме його риторику, і Даванков сказав, що до п'ятнадцятого лютого він опублікує свою програму, до якої можуть бути включені тези і м, о його однодумців, скажімо так, тобто кандидатів, які зареєстровані або не зареєстровані, але думали точно так само, як і він. Хоча Даванков, скажу вам відверто, також, як його називають, Крим-нашист, тобто він говорить, що Крим російський, він голосував за визнання так званих республік Л Н Р, Д Н Р, за приєднання територій до Росії. Ну, нічого абсолютно якогось антипутінського з його уст ви ніколи не почуєте. Втім, він виступає за припинення війни і є навіть низка матеріалів, опубліковано російськими політологами на сайтах російських, де мовиться про те, хто такий Кирієнко. Кирієнко – це один із ініціаторів і прихильників повернення Росії до стану дві тисячі тринадцятого року. Що означає стан тринадцятого року? На Росії є низка дуже потужних бізнесменів, владних політиків, які б хотіли припинення так званої, як вони називають, С В О, повернення мобілізованих додому і зняття санкцій. Для них це найголовніше, щоб можна було пиляти гроші на Росії з російського бюджету і витрачати їх в Ніці. Це дуже зручно, щоб зробити так, як було в тринадцятому році. І Кирієнко є одним із таких провідників такого проекту, а для цього просто що потрібно зробити? Обрати якогось антивоєнного кандидата у президенти на Росії, який буде прихильним до чинної влади, який не буде видавати Путіна, не буде видавати там інших е- злочинців військових. Він буде виступати за те, що ну давайте потрішку будемо вирішувати питання, чи ж насправді Крим. І також, ну, десь так ми припинимо війну, дуже швидко, вогонь припинимо, але спірні території стануть предметом обговорення. Абсолютно точна риторика, як і у Надєждіна. Тому історія з Надєждіним, вона дуже цікава в частині того, хто курує саме цей проект. Звісно, це поки що ну, немає таких явних ознак, але наголошую, що дуже багато російських політологів, які дуже добре знаються на російській політиці, та принаймні ви можете покопирсатися самі, в інтернеті знайдете чимало інформації про цього Даванкова. Вони стверджують, що це дійсно нині змодельований Кирієнком, тобто однією із кремлівських веж, проект про, перез... про перезавантаження влади в Кремлі. Ну, такий собі палацовий переворот, про який я вам розповідав раніше. А в той час, коли, до прикладу, Надєждін із Даванковим будуть домовлятися публічно, ну, Надєждін буде судитися і буде доводити про те, що ну, його незаконно зняли з виборів. Питання тепер риторичне е, виникає. А чи дійсно електорат Надєждіна перебіжить до Даванкова? Ви знаєте, в один голос фактично опозиційні політики говорять про те, що зараз прізвище антивоєнного кандидата абсолютно неважливе. Ті, хто стояв у чергах до Надєждіна, вони легко піднімуть прапор антивоєнний і понесуть самі його до Даванкова. Даванкову просто треба буде його прийняти в руки і сказати: так, я антивоєнний кандидат. Даванков також не критикує Путіна, він не виступає з жорсткою критикою політиків на Росії, але він говорить про те, що ну, дійсно от спецоперацію так звану варто було припинити, тому що вона несе дуже багато шкоди. До речі, перед початком так званої спецоперації він виступав проти неї. Тим часом Надєждін активно працює. Сьогодні він сказав, що продовжує збір грошей для того, щоб розрахуватися по всіх фінансових зобов'язаннях з тими, хто збирав підписні листи. Він зараз виясняє, куди зникло чотириста тисяч екземплярів його агітаційної газети. Він випускає цю газету онлайн, і я думаю, що Надєждіна будуть підтримувати, тому що антивоєнна риторика потрібна. І якщо навіть у Верховному суді ну, не вдасться порішати для того, щоб його зареєструвати, то якщо будуть активно перетікати голоси до Даванкова, то я думаю, що на такий сценарій Кирієнко може піти. Є інші течії, які сьогодні збільшують кількість прихильників антивоєнної риторики. Ну, от, зокрема, я вам вже розповідав про такий собі проект, який проводять зараз жінки мобілізованих, і він називається «Путь домой». Вони кожного вихідного дня організовують невеликі мітинги протесту і в Москві, і в інших регіонах, покладають квітки до якихось там обелісків слави і таке інше. Але ну, сама риторика про те, що давайте мобілізованих повертати назад, вона постійно лунає, і про цей проект говорить все більше і більше. Окрім того, друзі, також набуває обертів і партія Дунцової, яку не допустили до виборів, яка також сповідує антивоєнну риторику, але з м'яким відкатом. Не про визнання йде того, що ну, неправильно була спецоперація, мають воєнних злочинців віддати, так звана спецоперація, перепрошую, а м'який відкат до сценарію, точніше до ситуації на Росії дві тисячі тринадцятого року. І я вам скажу відверто, що чимало опозиційних політиків на Росії розуміють цей проєкт, який є, ну, скажу так, не те, що та ярими, да, але такими більш-менш відвертими антипутіністами. Втім, вони продовжують і підтримувати той же самий Ходорковський за кордоном, Навальний за грат, тому що першим пунктом буде, до прикладу, Надєждіна пункт випустити із в'язниці, звільнити з в'язниці усіх політичних в'язнів. А вони, ну, в такому разі дійсно зараз бачають для себе однією з таких надій швидше вийти із в'язниці. Ну, а далі політичне життя на Росії може набрати зовсім інших обертів. Говорити про якісь великі акції протесту, радикалізм поки що не доводиться, тому що силова машина на Росії працює дуже потужно. Але поява у медійній площині буквально кілька годин тому в російських ЗМІ саме Даванкова з пропозицією співпраці з Надєждіним дуже-дуже цікава. Хоча я не виключаю те, що Надєждіна можуть і повернути до реєстрації після відповідного рішення Верховного суду. За цим будемо слідкувати, але реально тема дуже цікава. Тому підписуйтесь, ну якщо не цікаво, то напишіть у коментарях, я з радістю їх почитаю. Ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Ми вже маємо сто тисяч підписників. Тут сьогодні це відбулося. Я сподіваюся, що це лише перша наша сотня тисяч, а їх буде набагато більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!